Місцеві вибори, що відбудуться двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, являються черговими виборами депутатів до міських, районних, обласних, а також міських, селищних та сільських голів. З цього приводу сьогодні до нашої студії завітав голова міської виборчої комісії пан Мирон Семенович Жуківський. Доброго дня, пане Мироне.
Доброго дня, доброго дня, шановні золочів'яни.
Пане Мироне, роз'ясніть, будь ласка, як будуть проводитися чергові вибори, за якою системою будуть вони відбуватися, які підводні камені можуть спостерігатися під, ци-, під час цих виборів?
Ну, як відомо, Верховна Рада України в липні місяці цього року прийняла новий закон про вибори до місцевих рад. Він так і називається – Закон про місцеві вибори. Цей закон відрізняється від попередніх, коли обирали ми депутатів за так званою змішаною системою. Це була мажоритарна, п'ятдесят відсотків депутатів обирались по цій системі, і, пропорцій-, і за пропорційною системою від політичних партій, де теж п'ятдесят відсотків депутатів обирались за цією системою. На цей раз мажоритарна система залишилася тільки при виборі депутатів сільських селищних рад, а також голів міського голови, сільського, селищного голови. Вибори депутатів до обласної ради, до районної ради, до міської ради буде відбуватися, верніше вже почались вибори, відбуваються за так званою пропорційною системою, яка дійсно, як ви тут сказали, є деякі підводні камені і не завжди все зрозуміло простому виборцю, як же це буде відбуватись, як голосувати, за кого голосувати, як будуть підводити підсумки виборів, встановлювати результати. Простому виборцю розібратися в цьому дійсно трохи важко.
Тому роз'ясніть нам, будь ласка, як будуть відбуватися вибори, як правильно пос-, від-, віддати свій голос, як буде виглядати даний, е, виборчий бюлетень.
Ну, якщо брати мажоритарну систему, вибори міського голови, міста Золочева чи міста Глиняни, а також сільських голів, тут все просто. Так як місто має менше як дев'яносто тисяч виборців, то вибори будуть відбуватися в один тур і переможе той кандидат на міського голову чи на сільського голову, який набере просту більшість голосів. Тобто не потрібно набирати половину плюс один голос, а достатньо буде простої більшості голосів. Зовсім інша картина, коли будуть обирати депутатів до обласної, до районної чи до міської ради.
Центральна виборча комісія розробила алгоритм, як підраховувати буде ці голоси. І дійсно, підводні камені є такі, бо за те, що от люди запитують, за кого голосувати? Ну, ясна річ, у першу чергу потрібно голосувати за партію. Хоч там і вказано перший кандидат в кожному виборчому списку, і, відповідно, кожна партія дала списки своїх кандидатів по кожному територіальному виборчому округу. А для прикладу, їх в Золочеві двадцять шість таких округів. Окремі партії висунули по двадцять сім кандидатів в депутати, ну, деякі трохи менше, ну, але це не означає, що всі вони стануть депутатами. Підрахунок буде йти на пропорційній основі. Для того, щоб брати участь в розподілі депутатських мандатів, потрібно пройти так званий п'ятивідсотковий бар'єр. Тобто від тої кількості виборців, які проголосують в місті Золочеві за партії, необхідно буде, щоб партія набрала п'ять відсотків. Після цього ці партії, які наберуть, ну, допустимо, їх у нас є дванадцять, набере вісім партій, значить, цих вісім партій будуть брати участь в розподілі двадцяти шести депутатських мандатів. Чотири партії відпаде, і їхні голоси вже в дальнішому враховуватись не будуть. А після цього буде визначатися так звана виборча квота. Тобто ці вісім партій, які пройдуть п'ятивідсотковий бар'єр, їхні голоси сумуються і діляться на двадцять шість депутатських мандатів. Це буде так звана виборча квота. Наприклад, цих вісім партій із загального числа виборців, які є в Золочівському районі, а це більше сімнадцяти тисяч, допустимо, набрали десять тисяч голосів. Якщо десять тисяч розділити на двадцять шість, це буде приблизно скільки, ну, зараз порахуємо, десять на двадцять шість,
п'ятдесят до п'ятдесяти.
це буде
До п'ятдесяти.
десять тисяч на двадцять шість, це буде п'ятсот, так, це буде чотириста з лишнім голосів.
Ой, до, до п'ятсот. До п'ятсот, я собі так, так, так.
Ось така виборча квота, чотириста з лишнім голосів. Це я так для прикладу сказав, що чотириста з лишнім голосів, виборча квота. Після цього, коли вже встановлена виборча квота, ці кандидати в депутати, які набрали менше голосів, ніж виборча квота, участі в розподілі мандатів не беруть. Брати не будуть. Вони не набрали виборчої квоти.
Тоді вже залишаться тільки ті кандидати в депутати, які набрали виборчу квоту. Але це не значить, що всі вони стануть депутатами. Тепер потрібно буде визначитись, яка партія скільки депутатських місць буде мати в наступному скликанні міської ради. Для цього потрібно тепер буде кількість голосів, що набрала дана партія на виборах, розділити на виборчу квоту. Допустимо, партія набрала дві тисячі голосів, а виборча квота, допустимо, чотириста. дві тисячі розділити на чотириста – це буде п'ять мандатів. Інша набрала тисячу п'ятсот, допустимо, розділити на чотириста, там вийде теж три цілих і якесь дробове число. І так по кожній із восьми партій. Для прикладу, я так говорю, для, з восьми партій. Спочатку визначаються цілі числа, скільки буде мандатів мати та чи інша партія. Після такого підрахунку, ясна річ, що ще залишаться вільні місця. Перші кандидати, які були у виборчому списку, проходять відразу. Тобто вісім кандидат, вісім депутатів уже буде встановлено. Від цих партій, які пройшли, подолали п'ятивідсотковий бар'єр. Залишились ще дробові показники після цілого числа. Тепер уже будуть так звані бонусні кандидати. Допустимо, одна партія там дробовий залишок п'ять від десятих, іншої шістдесят дві сотих, іншої там дев'ять десятих і так далі. То, починаючи з найбільшого дробового числа, буде додаватися по одному депутату для тої партії, поки не заповниться двадцять шість депутатів. Але це ще не означає, що буде повністю склад райо... перепрошую, міської ради в кількості двадцять шість депутатів. Може бути і менше.
Важка дана система.
Так, важка. Пояснити, чому буде менше, може бути менше. Та справа в тому, що окремі кандидати, ті, що не набрали виборчої квоти, вони вже відсіялись. А тепер при підрахунку може бути так, що партія набрала голосів, відсоток високий і має, наприклад, десять депутатських мандатів. Але з числа її претендентів, з числа кандидатів, тільки вісім мають виборчу квоту, подолали виборчу квоту. Тобто два мандати ніби вільні. Що буде? Буде міська рада з двадцяти чотирьох депутатів. Цих два вільних місця будуть вільними до наступних чергових виборів. Ніяких довиборів не буде.
Угу. Зрозуміло.
Так само по цій же самій схемі І вибори до районної ради, підрахунок голосів, встановлення результатів, і вибори до обласної ради. Так що не такі то прості вибори. Не так то просто розібратися.
Непрості.
Тому я ще раз кажу, що голосувати потрібно в першу чергу це за партію, а відповідно і за кандидата. Може бути так, що кандидат на своєму окрузі зайняв перше місце, але він депутатом не стане по тій простій причині, що партія не набрала п'ять відсотків голосів. А переможе другий, чи третій, чи навіть четвертий, хто зайняв на даному окрузі місце. Тому виборці чомусь вважають, що вони голосують, і буде якраз та людина, за яку вони проголосували, депутатом їхнього округу. Цього разу система, закон про вибори говорить зовсім інше, що відповідальність покладені будуть на партії і, відповідно, на депутатів, які прийшли від цієї партії. По округу може бути, що пройде від двох-трьох партій. І здається, що округ буде мати трьох депутатів. Ні, вони не будуть їхніми депутатами.
Мгм. Які порушення можуть виникнути під час виборчого процесу? Яка за них відповідальність?
Ну, тут у нас є такий плакат, це Центральна виборча комісія заготовила. І тут чітко вказано, які порушення можуть допускати учасники виборчого процесу як до дня виборів, так і під час самих виборів, а також і при підведенні підсумків голосування та встановлення результатів. Хотів би нагадати всім про відповідальність за порушення законодавства про місцеві вибори. Кримінальний кодекс України встановлює відповідальність за перешкоджання вільному здійсненню громадянином свого виборчого права, перешкоджання діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, члена виборчої комісії або офіційного спостерігача при виконанні ними своїх повноважень, поєднані з підкупом, обманом або примушуванням, а також ухилення члена виборчої комісії в роботі комісії без поважних причин. Дуже суворе наказання карається обмеженням волі на термін до трьох років або позбавленням волі на такий самий термін. Підробка бюлетенів, незаконне виготовлення, використання і тому подібне. Те ж саме тут уже навіть більший термін від трьох до семи років з позбавленням волі. Викрадення чи приховування виборчої скриньки з бюлетенем чи протоколу про підрахунок голосів і цілий ряд інших тут порушень. Те ж саме позбавлення волі строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади.
Надання або отримання виборчого бюлетеню особою, яка не має права його надавати чи отримувати, або викрадення чи приховування виборчого бюлетеня і тому подібне. Це вже пов'язано з так званою каруселлю, коли виборець хоче винести бюлетень, щоб потім різними способами, махінаціями проголосувати за ту чи іншу особу чи за ту чи іншу партію. Значить, тут йде штраф від ста до трьохсот неоподаткованих мінімумів, тобто від тисячі сімсот до сімнадцяти тисяч гривень, або обмеження волі на строк, на термін до трьох років. Незаконне знищення виборчої документації теж карається, порушення таємниці голосування під час проведення виборів. Це все статті Кримінального кодексу, починаючи від сто п'ятдесят сьомої по сто шістдесяту. Ну, крім цього, є ще Кодекс України про адміністративні правопорушення, який встановлює відповідальність за здійснення передвиборної агітації особою, яка в передвиборчій агітації заборонена законом. Це мається на увазі в день голосування чи в місцях, що заборонені законом, особливо що стосується неповнолітніх, навчальних закладів і так далі, що суперечить Конституції чи іншим законам України. Тут вже в вигляді штрафу на громадян від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, мінімальних доходів громадян. Так що я би просто хотів звернутися до всіх. Конституцією надано право кожному громадянину проголосувати так, як дозволяє його, як він вважає, що це буде правильно, як дозволяє його совість, прийти на вибори і проголосувати самостійно, не віддавати комусь свій голос. За це відповідальність буде.
А який порядок встановлення результатів виборів міських голів та депутатів?
Ну, порядок встановлення, я вже казав, по вибори міських голів, а також сільських по мажоритарній системі, проста арифметична більшість. Хто більше набрав, ніякого другого туру не буде. Просто хто набрав більшу кількість голосів. От, наприклад, для Золочівської, до Золоч... на голову міста Золочева є чотири кандидати на міського голову. Хто набере більшу кількість, той і стане головою.
А щодо термінів?
Ну, встановлювати виборча, міська виборча комісія у п'ятиденний термін повинна встановити результати голосування, тобто назвати міського голову. Але я повинен вам сказати, шановні виборці, що так як кожні штаби ведуть підрахунок паралельно, то вони скоріше будуть знати, хто обраний головою, якщо це буде з певним якимось великим відривом, хто став міським головою міста Золочева, ніж виборча комісія. Виборчій комісії прийдеться потім просто офіційно Підвести підсумки, назвати ті результати, які були на дільницях, сумувати їх і назвати, оголосити, хто переміг на цих виборах. Ну, так завжди було, що скоріше знали ті, хто безпосередньо приймає участь. Тим більше, що спочатку підрахунок буде йти, ну, в нашій міській комісії підрахунок спочатку до районної ради, потім на міського голову, а потім, відповідно, депутатів до міської ради. Такий порядок встановив закон. Районна комісія спочатку буде рахувати голоси до обласної ради, до районної ради. Це їхня прерогатива. Такий порядок.
Дякую. Дякуємо за таку потрібну інформацію. Шановні виборці, робіть правильний вибір.